Я ще хочу з вами завершити тему ось цього терористичного удару по Києву, терористичного удару по Україні. І хотілося почути вашу думку із приводу реакції світової спільноти, а зокрема зі сторони американського товариства, американського представництва. Вже не вперше дочка Кіта Келлога, спецпредставника Трампа по питаннях врегулювання війни в Україні, звернулася до свого батька, показала навіть відео. Давайте, до речі, його подивимось. Вона допис написала у соціальних мережах.
Уявіть, що ви прокидаєтеся під звуки сирен повітряної тривоги. Вибухи трясуть ваші вікна, дрони кружляють над головою, діти сплять на станціях метро. Європейська столиця в облозі, ракетний град, цивільні особи перебувають під прицілом. Якби це був Париж чи Берлін, що б сталося?
Що б сталося, Сергію Григоровичу, якби це був Париж чи Берлін? І з вашого огляду, а, ось таке прохання або крик душі, можливо, ви по-іншому це сприймаєте, не просто звичайного українця, який говорить, тому що йому це болить, бо це його рідна країна, це його рідна земля, а ем, американської людини, доньки спецпредставника, який, можливо, може якось повпливати на вирішення, там, передання зброї і так далі, і тому подібне. Це якимось чином може бути почуте у Сполучених Штатах?
Я скажу, мабуть, е- найбільшої подяки, які ми могли б виявити цій чудовій пані, це те, що вона одна з небагатьох, яка на високому рівні доноситься як до світової спільноти, так і безпосередньо до американської спільноти. І знову ми черговий раз чекаємо, коли ж це наша преса підхопить на американських каналах. От найбільша проблема, що знову ми е, говоримо тільки всередині країни, як круто. Добре, американці про це знають. Американці через наші рот, вуха і е, очі це почули, побачили? Ні. Раз. Друге, це якраз такий яскравий приклад того, що ну, коли людина знаходиться в Києві, це відчуває на власному організмі, на власній психіці, сприйняття війни зовсім інше. Так от таких прикладів для нас це якраз такі чудові ретранслятори боротьби за нашу незалежність через душі, серця і розум інших громадян. Це чудовий приклад е, порядності і е, патріотизму по відно... американця по відношенню до е, України. І от коли у нас там е, розповідають, як хріново там Америка до нас відноситься, то ось як приклад, ні, Америка до нас нормально відноситься, бо Америка – це не тільки Трамп.
Америка – це і парламент, який достатньо серйозно налаштований в подальшій підтримці України. Америка – це американські громадяни, які приїжджають до нас і бачать цю правду війни. Але їх не так багато приїжджає. Але ми мусимо продуктувати цю правду війни, показуючи це на міжнародних каналах. А ми наступили, знаєте, собі на хвоста ще в двадцять другому році, коли ми не показали реальні, реальну правду тих тортур, тих знущань, які були е, зроблені з боку росіян по відношенню до мирного населення, ще безпосередньо е, там, в той самому Ірпіні, Бучі і інших, Бородянки, ми показали тільки так, знаєте, достатньо толерантно. Ізраїльтяни не вибирали е, так правильно, неправильно, вони на закритій конференції для журналістів показали реальні страшні відео, після яких норма... людина з нормальною психікою не зразу в себе приходить. А це була правда війни. А ми ж намагалися, е, знаєте, зберегти дипломатичну таку міну на своєму обличчі і розповідати, що вони негідники. Але ми не показали, що вони негідники. Ми не показали, що вони терористи. Ми не показали зґвалтованих дітей, вбитих дітей, розірваних цих дітей. Ми не показали, бо це ж не дуже толерантно. Так давайте все ж таки навчимося казати правду, і ці ж ролики є. Ці кліпи можна ще показати, аби показати, як воно є і чому Росія насправді не тільки ворог для України. В Росії це ворог і загроза для всього, скажімо, демократичного світу. Поки ми не наста... не навчимося розставляти крапки над «і», показувати правду війни, ми і далі будемо в тому положенні, що ми комусь щось мусимо доказувати. Не треба доказувати. Треба констатувати факти і показувати реалії, що саме приносить війна, руський мір на територію будь-якої країни, куди буде намагатися зайти Росія.